Усіх вітаю, мене звати Ольга Ткачук, я лікарка-педіатриня. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку популярну дитячу інфекцію, як вітрянка. Викликається вона вірусом герпесу третього типу, це варіцела зостер. Інкубаційний період вітрянки становить близько 11-21 дня, в середньому це 14 днів, а хворий заразний ще в останні дні інкубаційного періоду до клінічних проявів хвороби. Тобто дитина ще може не знати, що вона захворіла, відвідувати садок і заражати інших. Клінічні прояви зазвичай це висока температура і характерний, типовий для вітрянки висип, так званий поліморфний, може бути на тілі одночасно плямка, кірочка, везикула, папула. І висип з'являється у всьому тілі, навіть на волосистій частині голови. Часто буває дітям свербить висип і він може інфікуватися. Вітрянка – це непроста дитяча інфекція, тому що вона може давати такі ускладнення, як пневмонія, енцефаліт, а також бактеріальні ускладнення шкіри, коли дитина розчухує, приєднується бактеріальна інфекція і можуть залишатися навіть рубці. Особливо вітрянка досить небезпечна для новонароджених, для дорослих, для підлітків і для вагітних жінок. Для лікування вітряної віспи інколи можуть використовуватися препарати ацикловіру, це протигерпетичний засіб, але їхню доцільність визначає лише лікар. Також для зниження температури краще використовувати препарати парацетамолу, а не ібупрофену. Для зменшення свербежу можна використовувати антигістамінні препарати. Купати дитину хвору на вітрянку також можна і потрібно, але ванна має бути не в гарячій воді, а більш прохолодній, та не потрібно там відкисати у ванні по 30 хвилин. Достатньо це зробити як гігієнічну процедуру. Також варто пам'ятати про те, що краще обрізати коротенько нігті дітям, щоб вони не розчухували елементи висипу. А висипку обробляти не брилянтовим зеленим чи фукорцином, а звичайним засобом на основі цинку. Проти вітрянки існує дві вакцини в Україні зареєстровані, це Варілрикс та Варівакс. Вони не входять в обов'язковий календар щеплень, тому батьки мають подбати самостійно про вакцинацію проти вітрянки і купити їх за власний кошт. Для повного курсу імунізації необхідно дві дози. Сподіваюся, ця інформація вам була корисна. Підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато цікавого про педіатрію.